Чи помічали ви, що як тільки ви звертаєте на щось увагу, роздивляєте щось, зацікавлені в чомусь, вам щось подобається, або навпаки, щось дуже не до вподоби, ви починаєте бачити і помічати це все частіше і частіше. Вам здається, що ви оточені цим, а потім, що вам просто нікуди від цього дітися. І якщо так, то я на це дуже розраховую, тому що в цьому відео я хочу спрямувати вашу увагу на щось в англійській мові, від чого вам після цього буде просто нікуди втекти. Всім привіт! Ви знов на каналі Speak Today, з вами Олександра, і сьогодні ми поговоримо про English Word Order. Що ж таке Word Order і чому воно так важливе? Це просто, це порядок слів у реченні. Чому це важливо саме в англійській мові? Тому що в українській мові ми користуємося дуже багатьма граматичними категоріями і явищами, такими як спряження дієслів або відмінки іменників. І все це впливає на закінчення слів, на суфікси, префікси і багато чого іншого впливає на те, як ми розуміємо, що ми кажемо. Тому в українській мові ми можемо переставляти слова в реченні, і це не дуже вплине на значення того, що ми кажемо. Не завжди, але в більшості своїй це так і є. В англійській мові так це не працює. В англійській мові нема таких понять, як спряження дієслів або відмінки у іменників. Тому нема тих самих закінчень, які би впливали на значення і функцію слів в реченні. Саме для цього була створена система в реченні, в якій кожне слово, кожна частина речення має своє місце. І це впливає на те, як ми розуміємо саме значення того слова завдяки тому, де воно стоїть. Возьмемо, наприклад, речення «Вона дуже любить читати книги». Я можу сказати «Вона любить книги читати дуже». Я можу сказати «Читати книги дуже вона любить». Я можу сказати «Вона дуже читати книги любить». Я можу переставляти слова, як я захочу, і від цього значення речення не поміняється в українській мові. Однако в англійській мові є тільки один варіант цього речення. She loves to read books very much. Це тому, що кожне слово має бути на своєму місці. Сьогодні я вас навчу, де ці самі місця. І коли ви розмовляєте, вам буде набагато простіше, і ви будете почуватися набагато впевненіше, тому що кожне слово має тільки одне своє місце. І вам просто нікуди дітися від цього. Щоб скласти будь-яке речення в англійській мові, вам треба користуватися одним простим правилом. W, D, W. Who does what? Або P, D, D. Підмет, дієслово, доповідне слово. Наприклад, I eat pizza. Who? I does eat what pizza. Все дуже просто.
Якщо ви змішаєте порядок слів, сенс буде заплутаним. Pizza I eat звучить, ніби ви Мастер Йода із «Зоряних війн». Тобто, якщо ви розмовляєте в стверджувальній формі, то це та сама базова формула, якої вам слід притримуватися. Але все не так просто. Коли ми розмовляємо, ми не кажемо прості речення такого плану, як I eat pizza. У нас є багато інших слів, які ми додаємо до нашого речення. І тому формулу треба трошки розширити. І англійською мовою це буде звучати так. Who does what, how, where, when. А давайте я вам трошки наглядніше це покажу. Who does what, how, where, when. Who – це наш підмет. Does – це наш присудок. Підмет може бути або хтось, або щось. Присудок може бути виражений або дією як таковою. Якщо дії нема, то ми вживаємо дієслово to be. Наприклад, who I does like what sunny weather where in Dubai when all year round. Next. Who my boss does wants to increase what production, how significantly, when, next quarter. Next. Who it does was how exhausting. And the last one is who you does need to finish what this task when as soon as possible. Сподіваюся, що після сьогоднішнього відео вам буде набагато простіше будувати речення англійською. І це зробить процес розмови англійською мовою набагато впевненішим. Все, що вам залишилося, це практика. Практика і практика. 10-15 хвилин на день will do the job. Дякую, що подивились це відео. Якщо у вас залишились питання по цій темі, пишіть в коментарях. Якщо у вас є питання по іншим темам, теж пишіть. Якщо вам цікаво, що буде далі на цьому каналі, підписуйтесь та клікайте на дзвіночок. А на сьогодні це все. З вами була Олександра на каналі Speak Today. I'll see you in the next one.